Турнір з міні-футболу серед школярів Луцької громади, який традиційно організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», цьогоріч стартував зі змагань старшої вікової групи – учнів десятих-одинадцятих класів. Впродовж трьох днів за першість змагались сімнадцять команд. І до півфіналу визначилась четвірка сильніших, якими стали футбольні команди дев'ятого, двадцять другого, двадцять п'ятого та тридцять другого ліцеїв. Саме вони і розіграли головні нагороди турніру. Фінальні матчі відбулись на майданчику двадцять п'ятого ліцею. У грі за третє місце між командами господарів майданчика та двадцять другого ліцею визначити сильнішого за основний час не вдалося. Тож вирішальною стала серія післяматчевих пенальті, де з рахунком три два виграли футболісти двадцять п'ятого ліцею. А переможний гол забив Іван Фомін.
Суперник був дуже тяжкий, тяжко було пробити, забити гол. Тому по серії пенальті лотерея виграли. Дякую своїм однокласникам. Своєму класному керівнику дякую. Ну, на своєму стадіоні було, було легше грати, ніж на чужому.
Гучно підтримували своїх однокласників дівчата і радіють, що команді вдалося закріпитись у трійці сильніших. Дівчатка, кого сьогодні підтримували і чи задоволені грою своєї команди?
Звичайно, задоволені, наших підтримували, наших однокласників, нашу паралель, ті, що грали за нас.
Дуже любимо спорт саме в двадцять п'ятому ліцеї, адже тут грають наші улюблені однокласники, яких ми дуже любимо, і вони чудово зіграли.
Дуже сильно рада за нашу перемогу, дуже сильно вболівали за наших однокласників і бажаємо подалі їм перемагати.
Фінальний матч між лідерами турніру, збірними дев'ятого та тридцять другого ліцеїв, видався надзвичайно напруженим та запеклим. Адже на кону була не лише перемога, а й честь навчального закладу. Багато гольових моментів створювали обидві команди. Не обійшлось без жовтих карток та вилучення гравців. Після першого рівного тайму у наступному футболісти дев'ятого ліцею зуміли двічі пробити ворота суперника та виграли з рахунком три один. Звісно, хотіли виграти. І все-таки вдалося. Як вважаєш, чия заслуга і чи те, що присутність директора вплинуло на цей результат?
Я думаю, це заслуга, заслуга всіх присутніх, хто грав, хто вболівав. Всім дякую. Так само директор дав додаткової мотивації, що ми виграли. В складі нашої команди є професійні гравці, які зараз грають в футбол, які займалися футболом, і це дуже допомогло нам виграти сьогодні.
Тож головний трофей турніру дістався команді Луцького ліцею номер дев'ять, а також п'ять новеньких футбольних м'ячів. Срібними призерами стали футболісти Заборолівського ліцею, а замкнули трійку сильніших старшокласники Луцького ліцею номер двадцять п'ять. Організатори відзначили високий рівень футбольних ігор, майстерну техніку і нагородили кращих гравців кожної команди.
Хотілося б виграти, перемогти цей турнір, зайняти перше місце, але ж ну, вже як є. Я дуже радий, що цей турнір пройшов вже. Хороше змагання, хороші поля, все дуже добре.
Я дуже радий цьому, що є можливість показати, що діти можуть грати, діти можуть якось порухатись, пограти в свій улюблений вид спорту. Це дуже добре, що зараз під час війни, під час такого стану в країні можуть проводитись такі змагання, такому на, ну, на, на доволі хорошому рівні.
Завершився традиційний футбольний турнір серед учнів десятих-одинадцятих класів шкіл Луцької міської територіальної громади. Дуже приємно спостерігати, що хлопці, поміж того, що грають у спортивних своїх клубах, грають за свої школи, показують дуже високі спортивні результати і нав'язують справжню боротьбу на футбольних майданчиках. Фонд Ігоря Палиці щиро раді підтримувати такі змагання і будемо це робити в майбутньому.
Яскраві емоції, азарт боротьби та підтримка друзів подарували старшокласникам кілька днів справжнього спортивного драйву. Вони мали чудову нагоду продемонструвати свою футбольну майстерність, характер і злагоджену командну гру. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.